Отож, підсумковий результат 0-2. Як загалом можете прокоментувати і результат, і гру своєї команди?
Хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, всім, хто відстоює зараз нашу неньку Україну. Нам потрібна тільки перемога і мирне небо над головою. Хочу що сказати по грі, хочу подякувати команді своїй і команді суперника. Дуже хороша команда. Перший тайм дуже такий він виявився для нас не дуже приємний, поки ми розібралися. А другий тайм ми перехопили ініціативу, але футбол, ігра, яка забивається голи, тоді вони і рахується перемога. Ми не забили сьогодні. Але я ж кажу, я дуже вдячний хлопцям. Вони сьогодні відпрацювали на всі. Мені сьогодні не стидно за них, і я дуже їм вдячний.
Напевно, десь не вистачило трошки резерву. Травмовані гравці не змогли допомогти команді. І це десь, можливо, могло додати свіжості в другому таймі, щоб ще більше гравців вийшло.
Ну, я не думаю, звісно, нам зараз не вистачає, і не вистачає Кузнєцова, і не вистачає Ващишина. Це люди, це футболісти, які в нашій команді, вони одні з лідерів. Тому дуже тяжко, особливо для нашої команди, якщо випадає один або більше гравців, це дуже тяжко. Але хлопці старалися, билися. Я скажу, навіть грали в футбол, десь получалося, десь ні.
От, власне кажучи, у першому таймі був епізод, от, зокрема, другий пропущений м'яч із помилкою воротаря. Як можете прокоментувати ось цей епізод?
Ну, взагалі, в футболі трапляються помилки, і хтось помиляється, а коли помиляється воротар, це дуже видно, тому він на останньому рубежі. Хоча я скажу, ну, що я можу сказати, як воротар, бувший воротар, я скажу, що ми вчимося на цих помилках і треба йти далі. Забувати за ці помилки, працювати, я думаю, що у нас буде все добре.